Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні субота, ходили на базар скуплятися на наступний тиждень. Продовжується наш експеримент. Хочемо місяць прожити на 1000 злотих вдвох з донькою і ще лакусік, собачка, також обов'язково йому потрібно купувати продукти. 1000 злотих – це приблизно 10, може трішечки більше тисяч гривень. Так, що ми сьогодні купили? Так, в цьому відео вам розкажу про продукти, які я придбала. Це вже буде на наступний тиждень повністю. І в наступному відео будемо з вами в понеділок вже готувати те, що я запланувала на наступний тиждень нам чим харчуватися. Так, перше, це взяли два ось таких гарбузики. Тут вони називаються, до речі, диня. Ось така цікава назва, дуже так незвичайно. Гарбузи коштують 5 злотих кілограм. Це зараз на акції в нетто. Це десь 50 гривень кілограм будуть коштувати. Ми будемо робити з них хліб гарбузовий, також на десерт буду робити кекси гарбузові і будемо робити запіканку з фаршем і з гарбузом. Тобто у нас повністю виходить такий гарбузовий стіл на наступний тиждень. І бистріш за все зробимо ще суп-пюре також з гарбуза. Буде в нас такий гарбузовий тиждень в прямому сенсі цього слова. Так, для запіканки нам знадобиться фарш. Фарш взяли, ось такий був на акції. Дві штуки береш по пів кіло, ось такі упакування фаршу, третій в подарунок, і при цьому ціна 5 злотих, тобто 50 гривень пів кіло, получається 100 гривень кілограм. Також із м'ясного взяли в Бідронці зараз акція на ось таке філе куряче, повністю чистеньке, без шкірочок, без кісточок, без нічого, по 9,90 злотих кілограм, якщо береш 3 кілограми. Так, це виходить десь 100 гривень кілограм чистого філе. Дуже вигідна пропозиція. Ми взяли два упакування, взяли, поклали в морозилку. Це нам одне буде лакусіку на тиждень, ну а друге подивимось, може просто буде про запас, так сказати. І зараз по овочах. Ага, так, ще нам знадобиться для приготування запіканки з фаршем сир. Взяла ось такі два упакування в Бедронці. Якщо береш два упакування, виходить 300 грам сиру 5,95. Зараз на акції, тобто непогано, досить вигідно. До речі, сир зараз подорожчав. Взагалі, ну, десь 3-4 місяці тому ще була ціна зовсім інша, зараз сир трішки дорожче став. Також для цієї запіканки вершки знадобляться. Вершки, неважливо якій жирності, я взяла ось такі 12% жирності. Вони коштують 5,50, тобто 55 гривень. Також взяла, ну, просто на десерт два ось таких з наповнювачем сирочка. Вони коштують 2,25, тобто 22 гривні.
І також нам для випічки знадобиться борошно. Борошно взяла, написано тортове, поки що не знаю, які кращі сорти, але брала вже кілька різних пакувань. Вони всі непогані, в принципі, все гарно випікається, гарно виходить. Борошно 2,29 кг. Також взяла за акцією в Бідронці молоко 3,2% жирності, коштує 3,59, це також на акції. Також мені знадобиться буквально 60 грамів знадобиться в, я не пам'ятаю, або в кекси, або в хліб, ну, але все одно взяла пляшку, може, спечу з нього млинці, потім можна ці млинці заморозити і потім діставати, і можна сир туди загорнути, можна фарш, можна ще щось, ну, що ви любите. Можна просто так зробити солодкі млинці і їсти, наприклад, з медом або з джемом. Також для випічки мені знадобляться дріжджі, в рецепті там дріжджі свіжі, свіжих не знайшла. Хто мешкає в Польщі або тут буває, пишіть, де можна знайти свіжі дріжджі. Ну, взяла ось такі сухі, я думаю, вони нічим не гірші, написано 7 грам на пів кіло борошна. Тобто мені, швидше за все, знадобиться два упакування, тому що там в мене по рецепту 700-900 грамів на хлібчик. Це у нас буде. Дріжджі коштують злоти 69. Так, і тепер що взяли по овочах і фруктах. Перше, це взяли ось таку величезну капустину. Донька хоче зробити салат по бабусиному рецепту, ну, тобто рецепт моєї мами, її бабусі, відповідно. Це буде така маринована капуста, вона буде не квашена, а саме маринована. Їй потрібно було 3 кілограми, ми взяли ось таку величезну, тут вага 3900 і коштує ця капустина 6 злотих. Тобто 1 кілограм, виходить, злоти 59, 15 гривень кілограм капусти. Також зараз на акції в Бедронці ось такі мандаринки, кілограмове упакування, коштує 5,95. Вчора брали вже таку сіточку, смачні, солодкі, гарні, дуже-дуже тоненька шкірочка. І також в нетто зараз ось такі гранати на акції. Один гранат коштує 3 злотих, також досить вигідно. 30 гривень, ну не знаю, 30 гривень може і дороговато, а може і ні, тому що ще сезон гранатів не почався. Також на базарі придбали ось такі яблучка, сорт не пам'ятаю, як називається. Бачите, вони такі, як шершаві. Хотіли спробувати. Є такий самий сорт, але вони ось такі величезні. Ми взяли просто невеличкого розміру, коштують 3,50, тобто 35 гривень кілограм. І також взяли ось такі грушки, це клапа, тобто улюблениця клапа, вони навіть підписані на ринку. Такі грушки коштують 10 злотих, ну досить дороговата, 100 гривень приблизно, але вони дуже-дуже смачні, ми вже колись брали, дуже соковиті вони получаються. Так, взяли огірочки, ну зрозуміло, що вже жовтень місяць, можна навіть сказати, друга його половина, тому овочі і фрукти вже не такі дешеві. Огірочки по 10 злотих кілограм, але ось такі маленькі гарні огірочки.
Тобто, коли ми приїхали, це вже майже 2 місяці тому, я брала на консервацію, вони коштували 10, і зараз 10, враховуючи, що 2 місяці осені вже пройшло, я вважаю, що це досить непогана ціна. Також взяли ось такі помідорчики, взяли сливки, це нам також на салатик, тому що також помідорчики вже рожеві, багато їх, але вони досить дорогі. Це 10, 12, 14 злотих рожеві коштують, ці коштують 5 злотих, тобто 50 гривень, і вони також дуже непогані для салатику, ми їх купуємо. І також придбали кілограм полуниці. Полуничка є і невеличка, є і досить крупні такі ягідки, також враховуючи, що це вже друга половина жовтня, вона коштує 12 злотих кілограм, тобто 120 гривень, але це 100% домашня, ми її брали, вона дуже ароматна, ну так, щоб сильно солодка, не можна сказати, але солодка. Для жовтня місяця дуже гарна ціна і дуже гарна полуничка. А і ще йшли додому і взяли кілька булочок, зайшли в Нетто, також періодично беремо там свіженькі булочки. Ось такі, це з темного борошна, з присипкою, з різною присипкою, зернятка різні і вівсянка. Кожен день зранку у них акція 3 плюс 1, тобто одна в подарунок, і виходить, одна булочка коштує 89 грошей. Це на гривні 8,90, начебто і не так вже і дешево, але коли 89 грошей, це зовсім по-іншому сприймається. Ну ось, в принципі, і все. На наступний тиждень ми скупилися, більше нічого докупляти не буду, навіть хлібчик брати не буду, тому що хліб буду пекти гарбузовий. Спробуємо з вами. Рецептів таких в інтернеті багато і, до речі, робила не так давно Оксанка з каналу серіал Ксенія. Буду по її рецепту також цей хлібчик готувати. Покажу вам в понеділок, яке гарбузове меню у нас на наступний тиждень. І зараз додам вам шматочок відео. Їздили на цьому тижні в ліс по гриби, виїхали випадково, просто позвали подружки нас погуляти з собачками. Дівчатка наші з собачками гуляли, тобто Настя, доця моя, і там Світлана також доця. А ми з мамою Олею ходили по грибочки і досить непогано сходили. Зараз вам покажу. Знайшли підберезники. Я взагалі була в шоці, тому що це така рідкість знайти підберезники, і вони дуже смачні, дуже вони такі, знаєте, тверді. Що мені сподобалося, що навіть коли я їх почистила і вже приварила, вони залишаються такі тверді. Зробила ось таку консервацію, получилось в мене 3 літрові баночки. Це в мене тільки польські гриби, підберезники і білий грибочок. Ну, зараз вам покажу, досить непогана була в нас погода, погуляли, послухали пташок, дихали свіжим повітрям, гарно провели час. Тому сподіваюся, що вам також це відео сподобається. Гарного перегляду!
Приїхали сьогодні до лісу. Ось такий ліс невисокий, не маленький, не старий. Потрібно так нахилятися, щоб подивитися грибочки, але все одно трапляються маслюки. Великі, але досить непогані.
Ось, бачите, які, але такі тугенькі-тугенькі. Тобто на заморозку будуть дуже гарні. Сьогодні досить непогана погода, 15 жовтня. В принципі, тихо, вітру немає, дощу немає, трішечки сонечко, гарно. Ще потім підемо у великий старий ліс, подивимось, може, або білі грибочки, або польські подивимось. І ось в такому молоденькому лісочку знайшла польський гриб. Так, польський. Молодий і дуже гарний. Багато якихось таких червоних грибів. Мені здається, що це сироїжки, але я їх не розумію, не знаю, тому не беру. Гриби, які не знаю, я не беру ніколи, щоб потім не було проблем. А ось ще подивіться. Також польський, трішечки покусаний, але, в принципі, непоганий. Один. Опа. Ще один. Зараз ще тут покручуся, може, ще десь знайду. Ще два польських знайшла. До речі, для мене досить незвично в такому молоденькому лісочці знаходити польські. Ніколи не шукали польських грибів у молодому лісі. І вон там ще, бачите, один. Цікаво. Друзі, подивіться, що я знайшла. Трохи-трохи його не пройшла. Підберезник. Ух ти, який! Ух ти, який! Ви подивіться, який красунчик. З ума зійти. Краса. Вийшла ось на такий березовий ліс, можна так сказати. І ось ще одного. Бачите, вереск навколо. Ну, якщо я не помиляюсь, це також підберезник. Зараз подивимось. Ага, щось не можу витягти. Ой, ой, ну яка ж краса. Ну яка ж краса. Клас. Все, буду тут ходити, туди вже в молодий такий хвойний не піду. Маслюки в мене є заморожені, польські є заморожені, а ось такої краси ще немає. І ще один. Ось. Гарний. Ось білі гриби, маслюки, підосиновики, вони навіть пахнуть по-іншому. Дуже ароматний. Перейшли у великий ліс і ось просто йдемо по такій стежці, просто дорога. Бачите, туди і туди, посередині лісу. І ось посеред дороги це вже другий.
Білий. Он який гарний. Ой, яка краса. Краса.
Ось такий у нас сьогодні здобуток, так сказати. Кілька штучок підберезників, дуже гарні гриби. Ціняться так само, як і білий гриб. Дуже-дуже якісні і дуже смачні. Також досить багато польських грибів. Є маслюки ось такі великі, але досить тверді. Хочу підберезники, польські гриби і ось такі великі, показувала вам, коли знайшла білий, поконсервувати, а маслючки заморожу, приварю і заморожу. Гарно, враховуючи, що це я сама ходила, ну, з подружкою ходила, а доця з ще одною подружкою і з лакусиком, і з собачками, вони просто гуляли, тобто за грибами не ходили. Гарно. Випадково поїхали, але я задоволена. Ще також назбирали гарно грибів.
Дякую вам, що зайшли на мій канал, провели цей час зі мною. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.